Хочу сказати, що я, перш за все, фахівець з оподаткування, 14 років податкової служби, 8 років Міністерства фінансів. Але поряд з цим ми маємо п'ятеро дітей, у нас спільний шлюб 25 років. Мій чоловік має дві вищі освіти. Коли він отримував вищі ці освіти, він був переконаний і мене переконував, що так треба, треба трошки потерпіти, бо тоді в нас буде гарний бюджет, в нього металургійна освіта, юридична освіта, в мене економічна освіта, зданий кандидатський мінімум. Але на сьогоднішній день ми прекрасно мешкаємо в однокімнатній квартирі на 37 квадратних метрів. Павлусь, четвертий син, гарно вибудовує комп'ютерами, вірніше конструкторами на ванні різні моделі. Дівчатка живуть на другому поверсі своїх кроватів, і я не скаржусь. Я просто звертаю увагу на те, що це все на нашому ентузіазмі і на нашій вірі. Проте аналогічні колеги, які живуть і з якими я спілкувалася під час роботи в Міністерстві фінансів, в податковій службі, які живуть в Німеччині, ну, наприклад, такий самий фахівець, не буду назвати його прізвище, ми з ним постійно зустрічалися на місіях МВФ. Його заробітна платня в місяць складає 7,5 тисяч євро. Дружина також працює, їхній загальний бюджет складає 12 тисяч євро. Бюджет нашої сім'ї з чоловіком на нас і п'ятеро дітей. Ще в 2013 році восени це було 1300 євро, тоді це стало 1000 євро, тоді це стало 800 євро, зараз це 450 євро. Спроможність сплати допомоги нам самим собі щоденно падає. І саме через те я погодилася з радістю сьогодні обнародувати стан нашого життя, через те, що я з чоловіком ми знаємо, що таке вночі, не розбираючись, хто мама, хто тато, латати колготки. Знаємо, що таке відкрити холодильник за 3-4 дня до отримання заробітної платні. Ми знаємо, що таке складати гривню до гривні і зважити, дитина поїде в Кам'янець-Подільський чи десь під Київ, в Переяслав-Хмельницький. І я глибоко переконана, що не може бути сильної держави, таку, як ми зараз намагаємося себе продекларувати, яка йде до Європи, тоді, коли звичайні сім'ї зубожіли. Ну так не буває. Тобто є окрема держава, яка йде в Європу, а є ми сім'ї багатодітні, які йдемо на рівень африканських країн. Факт показує, що це не може так бути. І мені б хотілося зараз саме сказати про те, що діюче законодавство, як фахівця з оподаткування, яке я бачу, на яким я працюю, воно не спонукає жінку народити дитину.
Воно не дає їй можливості сподіватися, що вона купить пелюшки, що вона купить коляску, що вона розрахується за пологовий будинок. Кожна жінка, яка бачить дві полоски на тесті, поряд там з її радістю, в неї виникає шок. А що треба продати? Нещодавно 1+1 нам розповідав про те, що жінка продала корову. Сусідка моя продала пай земельний батьківський у селі. Хтось продає весь майбутній урожай домогосподарства. Ми з чоловіком продали стареньку машину, яка в нас там була в активі 10 років, ми возили харчі від погріба до Києва. Це для того, щоб прийти народити в пологовий будинок і вийти з цього пологового будинку, купивши дитині все необхідне. Через те я б хотіла ще зважити на один момент, що в прожитковому мінімумі взагалі не передбачено лікування. Ну як воно там може бути? А де ж Конституцією визначено, що ми маємо право на безкоштовне лікування, на відвідування школи безкоштовне, на відпочинок. Третя наша донька Валерія, вона вже півроку скаржила, що в неї болить ніжка. Я кажу: доця, це ти ростеш, це в тебе розтягнуті там мишці, ну потерпи трошки. Нерви у тата здали позавчора. Він взяв її за руку і поїхав в Охматдит. Да, обстеження ми зробили безкоштовно. Нам виписали це рецепт. Притому в неї на книжечці, на зошиті, є спеціально, знаєте, так, ну, надихаючи лікарів, на всіх дітей написано, що багатодітна сім'я і п'ятеро. Тобто у нас повна пільга на придбання ліків. Нам виписали не рецепт в Охматдиті, нам виписали призначення. Я за цим призначенням сходила в аптеку і витратила на те, щоб просто полікувати зв'язки, 400 гривень. Тобто 400 гривень з бюджету провалилися. На фізкультурі вийшли всі в четвертій четверті, потягнули ніжку і 400 гривень бюджету провалилося. Позавчора прийшов Павлусь і запис в щоденнику, побився на уроці. Що сталося? Павлуська, я перевдягався на фізкультуру. Мій сусід по парті сказав, що в тебе грязні колготки, он дивися, грязь налипла. Павлусь поліз биться. Як потім вияснилося, він сказав, що вони не грязні, вони потерті. А то не грязь налипла, а ниточки від штопки. І мама взагалі кожен вечір їх мильцем стирає і суше, і нема чого. І взагалі нас п'ятеро, що ти хочеш? Знаєте, коли мій товариш такого ж рівня в Німеччині отримує 7,5 тисяч євро, з дружиною рядом 12 тисяч євро, ми отримуємо 600 євро, працюючи, маючи три освіти, кандидатський мінімум. До чого мене спонукає держава, отримуючи 600 євро? Мені Маркус, це мій товариш з Німеччини, відповів: так вони ж тебе до корупції спонукають. Не хочеться до корупції, хочеться жити. Через те ООН встановлено $5 на день. Дайте мені це. Я хочу мати це право, я хочу виховувати своїх дітей, я хочу їх навчати, що це справедливо і що це правильно. Адже дефолт – це неспроможність платити по рахункам. Я вже отримала рахунок за газ, за електроенергію, на зворотній стороні декларацію про доходи. Ми вже це все маємо. І ми вже дійсно не знаємо, що нам треба врізати для того, щоб сплатити ці платежі, які надійшли. Але ж дефолт сім'ї Він просто потягне за собою дефолт суверенності, тобто дефолт держави. І саме цей дефолт, він вже буде неминучий. Так от я хочу що сказати в кінці, що справедливість держави, він дає терпимість своєму народу. Ми, батьки багатодітні, справедливо терпимо ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день. Але ми зустрічно просимо від держави справедливості визначити нам прожитковий мінімум і давати можливість дітей переконувати, що ми живемо в гарній країні, в європейській країні і в центрі Європи.